Дід Харитон попросив Михайлика принести з магазину хліб. Хлопчик швиденько повернувся додому та й каже: "Дідусю, я вам купив хліба, а собі халви. Я дуже люблю халву, а без хліба можна обійтися". День їв Михайлик халву, 2 дні їв Михайлик халву, а на третій не витримав та й мовить старикові: "Дідусю Харитоне, хочете, я вам дам свою халву, а ви мені хоч шматочок хліба". "Але ж, внучку, ти казав, що без хліба можна обійтися". "Можна, — зітхнув Михайлик, — але не довше 2 днів".